Так, ну і в загальному вигляді виглядає це приблизно так. Ось така штукенція. Дуже зручно тримати. Плюс міняється кут нахилу і можна це фіксувати. Тобто ж поміняли так, як вам треба, зафіксували. Дуже зручно. При цьому це стандартне кріплення від цього монітору. Монітор можна звідси достати. От він на защолках. Це кріплення якраз для салону авто. Ну і далі вже буду доробляти, покажу, як це вийде на загал. А, і ще є такий варіант. От, теж як варіант. До цього монітору ще йде додатково пульт, але тут можна навіть одним пальцем щось порішати. От. Отака виходить красота.